Цікаво, коли його в'язали, можливо, років сто тому, бо раніше такі були дахи. Це ти, можливо, несеш шматочок минулого, хтось його в'язав, якийсь пра-пра-пра, якийсь там дідусь або бабуся в'язали ці снопи. Класно, а хто їх викинув? Дивись, скільки їх тут.
А все це викинути?
Це можна забрати додому і зробити дерев'яну хатку.
Нашу. А тут що? А. Я ж тобі сказав, стоп. Це все нам треба зробити на солом'яну кроватку.
Кроватку?
Да.